Лежала в купі грошей ця коробка. Ну, так пахне майже 100 баксів. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді e&b Moka Pot. Це коробка, це не вона. Ось вона. Це в сторонку. Здавалося б, звичайний мокапот, да? Ну, чим вони відрізняються? Ну, знайдіть 10 відмінностей ззовні мало чим. Головна відмінність цих двох, ну от буквально стандартна, 700 гривень, 800, Біалеті, скільки вона коштує Біалеті? 2000 Біалеті коштує. То я, походу, застряг у 2020 році. Ладно, я <laughs> ціни давно не дивився. Відносно дешева, і чому ця коштує 3000? Якщо ми подивимося на стандартне оце дисперсійне сіто, яке фільтрує і... Ну да, воно не дисперсійне. Коротше, фільтрувальна оця фігня, куди наша кава тече, то воно, от бачите, яке. Ця штучка тут, якщо порівняти, дуже маленькі дірки, дуже маленькі, і вони дуже точно вирізані, зроблені, вони всі супер однакові. Це нам дає рівномірний тиск і хороше якісне фільтрування. У вас буде мінімум часток, якщо вони взагалі будуть. Ми зараз це перевіримо. Тут у вас частки, ви помічали, якщо ви варили колись собі гейзерку, ви помічали, що у вас на дні чашки є якась шелуха, якісь там кава, залишки. До речі, дірочки це 200 мікрон, це дуже-дуже дрібно. Це competition варіант, тобто цією гейзеркою змагаються на змаганнях. І що ще цікавого, ну, ось ця корзина, вона повністю звичайна. Нічого в ній нема такого унікального, на мій погляд. Я не побачив. Знову ж таки, цей резервуар теж, нічого в ньому нема такого.
Є.
А, завжди, я не те беру, йоме. Оце мені треба. Во, по конструкції, окрім оцього сита, цієї от сітки, нічого інакшого тут нема, окрім якості самої роботи. Тобто всі поверхні відполіровані, нічого не стерчить, тобто тут у носіка бувають такі от заусінці часто. Тут навіть можна подивитися, ви навряд чи побачите, але якщо зблизька, тут видно, що воно там стерчить, такі от реально от заусінці, трошечки, ну, неякісна обробка металів. Це просто ллють і не оброблюють, кидають, і так воно і залишається. На смак це ніяк не впливає, це просто така естетична деталь, яку тут вирішили трошки підзаморочитись, тут все ж таки зроблено це, ну, дуже якісно. Ну, прям можна прикопатися, але, ну, повірте мені, це вже супер будуть дрібниці. А що, ну тут є ребра, да. Ну, ребра є, ну вони не гострі ж. А, отут є. Ну, ладно, тут вже, да. Ну, блін, там вода, друзі, ну, серйозно. По оця фарба теж класна, вона мені, <laughs> да, це текстурно прикольно, так, знаєте, на перший погляд здається, що вона не злізе ніколи в житті. Кошик це 18 грам, 3 порції. В принципі, той розмір, який, якщо у вас є мокапот, у вас, скоріш за все, така от, саме такий от розмір кошика, скоріш за все. Сьогодні будемо варити нову робочку, це Гондурас, натуральний, еспресо обсмажка, звичайно, він дуже смачний. Він на еспресо обсмажка навіть в фільтрі смачна, якщо чесно. А ми будемо сьогодні в мокапоті, будемо кайфувати. Тут так от зробити. Оп.
План не доливати сантиметр води до клапану, може півтора. Зараз подивимося, скільки це в грамах. Так, от десь сантиметр. Щось, ну приблизно, да. 130 грам звучить правильно. До речі, заливати теплу воду набагато приємніше, ніж гарячу. Ми прогріли 40 секунд, ну, на великому вогні гейзерку, щоб, ну, просто швидше, пришвидшити. Потім сповільнили, бо ми не хочемо сюрпризів, щоб воно швидко почало литись. На каналі у нас дуже багато крутих відео, як варити гейзерку, рецепти, методи, що завгодно просто, на будь-який смак. Все є, дуже багато, якщо... Тихо. Як прикрутити? Ладно, нормально. У нас, в принципі, мені потік подобається. Потік хороший. То він швидко почався, мені здалося, але виглядає окей.
До кінця довариться.
Прям ти хочеш, щоб там вся піна вийшла?
Да, вимкнуло.
Вже можна вимикати.
Можна знімати.
Час заварювання 37 секунд. Хороший час. Який осад? Нема осада. Не знаю, чи вам видно, чи вам ні, але мені видно, є малесенькі часточки, мікроскопічні буквально. Я вже відчуваю різницю між звичайним мокапотом. Вона ніби більш чиста, така ніби прозора на смак. Не знаю, як це пояснити. Ну, давайте так, по-перше, це смачна кава. Вона класно зварена. Не скажу, що на звичайному мокапоті було б гірше. Не скажу. Було б приблизно те саме, просто вона була б, тут, знову ж таки, були б часточки на дні, вона була б менше чиста, була б така більш пильна. Ну, це нормально для гейзерки. Тут оцю пильність вона прибирає частково. Вона все одно трошки є, звичайно. Ми навіть бачили тверді часточки в самій каві, коли вона вийшла. Але її набагато-набагато менше. Оця от clarity, ця чистота, вона прям присутня. І оце от є та сама кілер фіча, чому цей девайс взагалі існує, це саме ця версія. Що вона просто робить каву чистішу. Тобто хочу сказати, що тут можна зробити менший помел, і воно буде нормально жити себе, почувати. Коротше, тут дисперсійне сіто за рахунок того, що вона має 200 мікронні дірочки, маленькі дуже. Ми маємо можливість зменшити помел. І за рахунок цього отримати якийсь, ну, новий незвичний напій саме в гейзерці. Тобто в звичайному мокапоті ми зменшити помел не можемо, бо у нас великі отвори, у нас ці часточки просочаться, буде у нас вся кава в часточках. Теорія нам каже, що в Тут буде менше каналів, вони будуть обмежені, вони будуть контрольовані. Як би це не звучало, контрольовані канали. Просто в звичайному мокапоті, звичайним ситом, ви крутите помел дуже маленький, у вас буде ну, серйозні, серйозні канали, у вас буде прям вимиватися вихрем там, в один канал, буде гірко, буде несмачно. Буде. А тут такого, знову ж таки, теорія каже, що не буде. Ми зараз зробимо помел, викрутимо дуже маленький, майже як еспресо. І спробуємо, що воно буде. Цікаво. Заливаємо 90 грамів води. У нас це версія з майже еспресним помелом. Якщо що, тому води менше. О.
Да, красиво.
Да. Ну, ідеально.
Не вимикай тільки. Став. Дивись, дивись, дивись.
Угу. Капучино зразу зробили. Це буде дуже, має бути схоже на еспресо. Вийшло 52 грами кави. Така маленька порція з 18 грам.
Потім так от можна.
Майже еспресне ретіо. Ну, це можна спокійно використовувати. Опа, тихо, тихо. Де мої крема, да, де моє капучино? Тут капучино не вийшло. Там одразу було капучино, тут просто спокійна кава. До речі, менше, 46 грам. Це e&b, це звичайна. А ну-ка, отак, так. Видно?
Да.
Ну, схоже. Перше у світі відеоогляд на саме цей девайс, на саме цю моку. Що, будь ласка, поставте лайк, по-перше, за ексклюзивність, по-друге, за українську. Підтримайте контент, будь ласка. Все ж. А по різниці по каві, по-перше, у нас вийшло на стандартній, ну, умовно стандартній, 46 грам, тут 52. Це різниця велика і на смаку це буде відчутно помітно. Але одразу за зовнішніми вже показниками я можу сказати дві речі. По-перше, <laughs> тут у нас була капучинка, тут прям пінилося, так, тут не було. Саме головне, що я вже побачив, якщо отак от дивитися боком, то в e&b є часточки, їх видно, але вони малюсінькі, і їх дуже мало, і їх ще пошукати треба. Якщо тут отак от робити, Ну, тут багато часточок, вони доволі великі, і їх шукати не треба, їх реально багато. Тобто це фільтрує класно. Прям зовсім без часточок у вас не буде, понятне діло, да? Але їх сильно-сильно менше. Далі треба просто куштувати. Це у нас трошки холодніше, так що її першу. Аромат супер, нічого поганого не можу сказати. За ароматом вже смачно.
Спробувати можна.
За смаком теж смачно, <laughs> як не дивно. Аромат рідко підводить, насправді. Не часто буває таке, що воно пахне дуже смачно, а за смаком таке. Ні, балансна, класна, яскрава, навіть кислотна, горіхова, солодка, щільна кава. Близько до еспресо. Ну, звичайно, це не еспресо, але так, знаєте, близько, воно прям підходить. Тобто це буде ваша класна база для капучино, для ваших лате, для чого завгодно. Запросто можна робити, у вас буде смачно. Далі тут ця погарячіше, але не сильно. За ароматом відрізняється, я б сказав, трошки гірший бік. Але зараз спробуємо. Буває все-таки інколи аромат підводить, буває. Зараз я сформую, подожди. Це надзвичайно дивно, бо у нас тут вийшло менше кави, ну, сама грамовка, доза однакова, 18 грам, але тут рідини вийшло менше. І при цьому за смаком вона менш насичена. Цей тиск не тільки пінку дав тут, бо ну, тут тиску було більше, бо у нас більше супротив, менше дірочки, саме сито це фільтруюче, воно, ну ви зрозуміли, коротше, не буду пояснювати десятий раз. Коротше кажучи, тут був супротив, тут, відповідно, і більша екстракція, незважаючи на те, що самої кави рідини вийшло більше. Тут супротив менше, відповідно, екстракція нижча, і за смаком це відчутно більш водяниста кава. Не можу сказати, що не смачна, вона смачна, ще раз спробую навіть. Смачно, вона більш кислотна, але вона приємно кислотна, вона дуже, не так, вона дуже приємно кислотна, вона класна, вона збалансована, вона смачна, але вона менш насичена, і якщо ви хочете базу для своїх капучино, лате, що завгодно, це менше підходить. Хоча теж буде класно. Просто,
По тактильності що?
да, по тактильності вона теж, ну, знову ж таки, менше, оця прям тактильна, така прям, Не знаю, як це пояснити. Ну, коротше.
Маслянисте.
Да-да-да, о, дякую. Масляниста. Оця реально така масляниста, прям, ну, ще чуть-чуть, ще б чуть-чуть і вже еспресо. Але ще ні. Ця така більше американо.
Можна докрутити. Докрутити можна.
Можна докрутити, звичайно. Ну, я сумніваюся, що еспресо вийде, я думаю, що ні. Але можна сильно приблизитись.
Я ж варив. Та я ж варив еспресо.
Ну, у нас було дуже близько, але ж не еспресо.
То ти не тоді спробував.
Не тоді спробував. У нас було дуже близько. Якщо підсумовувати, дуже класна штука. Чесно, якщо ви любите мокапот, то 3000 гривень – це та ціна, яку, ну, не шкода віддати. Чесно кажучи, не шкода. Або на подарунок, як своєму другу кавоману, він оцінить, повірте мені, я б оцінив. З мокапотів найкращий. З тих, що я бачив, з тих, що я тримав в руках, краще не було. Як за якістю збірки і матеріалів, це алюміній, до речі, як би не казали, так і за технологічними показниками, це реально така технологічна штука. Це вже не просто штука з дірочками, <laughs> як звичайний мокапот італійський. Ні, він класний. Це вже технологія, це вже те, що цікаво і про що можна поговорити, і чим можна похвалитися. Правильно, дешевому продукту таку здоровенну коробку не роблять, там прям коробка, там цей поролон, пінопласт, як його, поролон. І воно там все так лежить, прям гарно, кейс прям такий. Якщо ви візьмете якесь Біалетті, у вас там буде чверть цієї моки закритий картоном тоненьким, і все, і до побачення, типу. Ні, це класний підхід, екологія, екологічне, все таке, супер, лайк, респект, але все ж таки, ну, у вас що, iPhone теж продається, типу, в целофановому АТБшному пакеті, чи що? Думаю, що ні, ви зрозуміли логіку. Пийте смачну каву, купляйте класні моки. Біалетті класно, все ще краще, робіть свій вибір. Все, смачного, щастя, здоров'я і мирного неба. Блін. Ну, все моя. Ладно, зараз зробимо. Ти не будеш моки ці? Не будеш? Ні? Тоді я не буду.
Як скажеш, маркетинг все ще нормально реально.
Що, шма, шма, шма?
Маркетинг все ще реально.
Марка, марка, що?
Кетинг.
А, маркетинг? Ні, ні, класна штука. Це не маркетинг. Це штука, яка обоснована коштує. Я б навіть сказав, що вона трошки може і коштувати дорожче. І люди купляли, бо є за що. Я так навіть скажу, що вона трошечки недооцінена.